Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Злочин та кара. Затримано беркутівців, яких підозрюють у розстрілах на Інститутській. Воля народу. Кримські татари готуються до референдуму. Падіння гривні. Долар тепер коштує більш як одинадцять гривень. Генеральна прокуратура затримала дев'ятьох беркутівців, причетних до вбивств на Майдані. За словами очільника відомства Олега Махніцького, саме цим спецпризначенцям видали бойову зброю, зокрема снайперські гвинтівки, аби вони прикривали відхід беззбройного «Беркуту». В той же час, як кажуть представники Генпрокуратури, звичайний «Беркут» вогнепальну зброю не отримував.
Затримані належали до так званої «чорної роти», яка призначалася для спецоперації. Це рота, якій видавалася зброя, у тому числі і снайперська. На даний час здійснюються заходи щодо затримання щонайменше іще чотирьох підозрюваних.
Довічне ув'язнення активісту правого сектора Андрію Козюбчику загрожує довічне ув'язнення за стрілянину на Майдані. Козюбчику інкримінується замах на умисне вбивство. Сам же тридцятирічний затриманий наголошує, його спровокували на стрілянину, а зброю він знайшов. Нагадаю, в понеділок ввечері бієць правого сектору поранив представників майданівської самооборони та заступника голови ка ем де а Богдана Дубаса. Поранені перебувають у лікарні. Знову Крим і знову референдум. У Меджлісі кримсько-татарського народу розпочали роботу над підготовкою референдуму з визначення статусу Криму. Волевиявлення корінного народу півострова має бути проведене під керівництвом таких структур, як ООН чи О Б С Є. Раніше про ініціативу проведення референдуму заявив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемільов.
Мы начали подготовку к возможному проведению референдума в Крыму для определения политической воли крымско-татарского народа по будущему Крыма. Мы начинаем контакты с международными структурами, такими как О Б С Е, ООН и другими, для того, чтобы этот референдум был на самом деле референдумом легитимным и признанным.
НАСА припиняє співпрацю з Росією. Американські санкції проти Росії поширилися на Національне управління США по аеронавтиці і дослідженню космічного простору. Припинення співробітництва включає поїздки в Росію і візити представниками російського уряду об'єктів НАСА, двосторонні зустрічі, електронне листування, теле- і відеоконференції. Хоча ця заборона не буде стосуватися експлуатації Міжнародної космічної станції, це єдиний космічний проект під прямим управлінням США і Росії. Лабораторія вартістю в сто мільярдів доларів належить п'ятнадцятьом країнам і літає навколо Землі на відстані близько чотирьохсот кілометрів. У даний час на орбітальній станції живуть три російських космонавти, двоє американських і один японський. Сполучені Штати Америки і Євросоюз допоможуть Україні з поставками газу через Польщу, Угорщину та Словаччину. Про це заявив державний секретар США Джон Кері за підсумками переговорів з верховним представником Євросоюзу з закордонних справ і політики безпеки Кетрін Ештон. Кері звинуватив Росію у використанні енергетичних ресурсів в ролі політичної зброї, що неприпустимо у сучасному суспільстві.
Жодна нація не має права використовувати енергію як зброю з метою тиску. В інтересах кожного з нас мати достатньо енергетичних ресурсів для економіки, щоб гарантувати безпеку і процвітання наших народів. Ми не можемо дозволити, щоб енергію використовували як політичну зброю чи інструмент агресії.
З першого травня ціна на газ для українців зросте на сімдесят три відсотки. І це лише перший етап підвищення. Таке зростання обумовлене мільярдними боргами «Нафтогазу». Лише за цей рік дефіцит підприємства понад тридцять мільярдів гривень. Упродовж кількох років блакитне паливо постачали в мінус, і аби вийти на собівартість, Кабмін підняв ціну для населення. Однак не так страшний чорт, як його малюють. Платити більше не будуть не всі. Яна Курченко розкаже докладніше.
Аби покрити собівартість блакитного палива, Кабмін таки збільшив його ціну для населення. Відповідною постановою вона в середньому зросте на сімдесят три відсотки. На перший погляд цифра шокуюча, однак не все так погано. Мінфін розробив цілу систему.
Ми розбили все населення на три категорії. Тих, хто споживає до двох з половиною тисяч кубів, фактично це до двокімнатної квартири, включно сорок вісім відсотків. Від двох з половиною до шести тисяч кубів, це вже трикімнатна квартира і більше, а також будинки поза сто метрів шістдесят три. Ну і понад шість тисяч кубів, це вже великі дуже оселі, це були фактично будинки. Ми піднімаємо ціни на шістдесят два
В залежності від кількості спожитого газу залежатиме і ціна на нього. Хто більше споживає, той більше й платить. Таким чином намагалися виправити соціальну несправедливість.
І виходить так, що той, хто споживає пільгу в однокімнатній квартирці і споживає газу дуже мало, отримує пільги небагато. А той, хто опалює величезну оселю, той отримає пільгу найбільшу. Ось чому ми вважали за можливе саме на цю категорію максимально піднімати ціну.
Трохи більші ціни будуть на тепло, там система розрахунків буде така сама. Аби такі тарифи не спустошили кишені простих українців, другою постановою Кабміну держава сплачуватиме компенсації. На них матимуть право ті родини, дохід яких на рівні прожиткового мінімуму і менше. Різницю підвищення ціни постачальнику заплатить держава.
Это постановление предусматривает полностью сто процентов компенсаций э, в размере увеличения стоимости жилищно-коммунальных услуг. Четыре с половиной миллиона будут получать д- государственную поддержку в связи с повышением цен и тарифов на природный газ и тепло.
Залишиться система субсидій. Їх нараховуватимуть за старою схемою, яка вже понад десять років успішно працює в Україні. Тобто для малозабезпечених родин ціна на газ і опалення залишиться майже незмінною. Оформити пільги можна у відділеннях соціального захисту, написавши заяву у вільній формі та зібравши усі довідки. Компенсації субсидій нараховуватимуть безпосередньо постачальнику, на руки їх не видаватимуть. Ті ж, чиї доходи більше за середні, платитимуть повну вартість. Однак це не таке велике підвищення. В середньому воно складе від сімдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень за місяць, в залежності від площі і кількості спожитого палива. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Офіційний курс гривні впав до рекордного значення. Нацбанк України встановив курс на рівні одинадцять гривень двадцять чотири копійки за долар. Євро перевалив за п'ятнадцять гривень. Антикризові закони вступили в дію, ціни на продукти та бензин підскочили на двадцять відсотків. Проте аналітики не виключають, що це лише початок. Це ве ка зареєструвала двадцять три кандидати у президенти, серед них три жінки і двадцять чоловіків. Потрапити у цей список вчора пощастило професору Львівського регіонального інституту державного управління, члену партії «Народний рух України» Василю Куйбіді, а також безробітному та активісту Майдану Зоряну Шкіряку. Нагадаємо, загалом поборотися за найвище крісло у державі претендували сорок шість осіб. Це ве ка вже відмовила в реєстрації двадцятьом претендентам. Позачергові вибори, нагадаю, відбудуться двадцять п'ятого травня цього року. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся, побачимося.